А у нас посилки вже не ті. Що на цей раз, Віталь?
Це от, як, ти, як ото ви кажете, провіряю разну фігню проволоку. Вроде бы похоже, як на серебро.
А это?
Да.
То залізо, мабуть, якесь. А чого ти взяв?
Та я ж це от провіряв, капав.
А. І що там?
Свет який-то міняє странный.
Зачищав теж? А ну, що там накапав ти?
Да. Я. Та собака.
Покажи. А, ну да, червоніє. Червоне, а ну дай. Та ладно, що, серйозно?
Це ж хороший матеріал цей проверка, хоч, хоч що-то.
Ладно, зараз зачистимо, може по... посріблянка гарна, а може дійсно срібло. Яка вага тут?
п'ять кілограм.
Ого, ти знаєш, скільки срібло коштує? Та ні, може, можливо, посріблянка, але навіть якщо посріблянка, то така кілограмчик може коштувати посріблянки від тисячі до чотирьох за один кілограм.
Даже не, не,
Ладно, зараз будемо зачищати та перевіряти, бо я щось не дуже-дуже вірю. Треба перевіряти, а то зараз кошти віддамо, і Віталя все, пропав. А ми будемо з цією от лахмоттям далі сидіти.